Точність вимірювання як один з аспектів якості життєдіяльності. Мета відеофільму – показати важливість точності вимірювання електричних і неелектричних величин для якості кінцевого продукту в результаті якості життєдіяльності, а також технології проведення повірки деяких приладів в метрологічних лабораторіях. Відеофільм може бути використаний як технічний засіб навчання на теоретичних заняттях при вивченні дисципліни електричні вимірювання та при проведенні лабораторних і практичних робіт по суміжних спеціальних електричних дисциплінах. З стародавніх часів люди зіштовхувалися з важливістю одиниці міри. Але якщо вони поділили мамонта не на зовсім рівні частини, від того особливо ніхто не постраждав. Та з розвитком цивілізації одиниці міри і точність вимірювань набули глобального впливу на якість життєдіяльності. Зараз ми не мислимо своє життя без засобів вимірювання. Це аптеки, бензоколонки, технологічні процеси по переробці сільськогосподарської продукції, промисловість, побут. Точність засобів вимірювання неелектричних і електричних величин впливає на якість продуктів харчування, скла, металу, пластиків, пестицидів, дезінфікаторів, миючих засобів. Вимірювальний прилад – засіб вимірювань, в якому відтворюється візуальний сигнал вимірюваної інформації. Основне призначення вимірювальних приладів – візуальний показ контрольованого параметра за допомогою показувального пристрою, реєстрація його значення на різних носіях, вироблення сигналу поточного значення для системи регулювання. Деякі вторинні прилади містять контактну групу для сигналізації граничних значень параметра та інтегратор. Виділяють показуючі та реєструючі вимірювальні прилади. Їх класифікують за декількома ознаками. За видом подання результатів – аналогові безперервні і цифрові дискретні. За видом структурної схеми – прилади прямого вимірювання і прилади, що працюють за принципом компенсації. За видом енергії, що використовується – електричні, пневматичні та гідравлічні.
Основні параметри вимірювальних приладів – це діапазон вимірювань, метрологічна характеристика, що визначає інтервал значень вимірюваної величини, в межах якої пронормовані похибки засобу вимірювань, поріг чутливості – найменше значення вимірюваної величини, яке може бути виявлене засобом вимірювання. Чутливість пов'язує зміну значення вимірюваного параметра з відповідною йому зміною показів приладу. Точність – ступінь збігань показань вимірювального приладу з істинним значенням вимірюваної величини. І стабільність – це здатність засобу вимірювальної техніки зберігати його метрологічні характеристики в заданих границях протягом заданого інтервалу часу. Серед вимірювальних приладів особливе місце займають електровимірювальні прилади. Електровимірювальні прилади – це клас приладів, що застосовуються для виміру різних електричних величин. До групи електровимірювальних приладів також належать міри, перетворювачі, комплексні установки. Електровимірювальні прилади поділяються на прилади для виміру сили струму – амперметри, прилади для виміру напруги – вольтметри, прилади для виміру активної і реактивної енергії – ваттметри і варметри, прилади для виміру косинуса фі – фазометри, прилади для виміру опорів – омметри, мегометри, прилади для виміру частоти змінної напруги або струму – частотоміри. Електровимірювальні прилади – це технічні засоби, які виробляють сигнали вимірювальної інформації у формі, що доступна для безпосереднього сприйняття спостерігачем. Їх класифікують за родом вимірюваної величини, за фізичним принципом дії вимірювального механізму, за родом струму, за класом точності, за типом відлікового пристрою, за виконання залежно від умов експлуатації, за стійкістю до механічних впливів, за ступенем захисту від зовнішніх магнітних та електричних полів. Електровимірювальні прилади дають змогу вимірювати як електричні, так і неелектричні величини. На шкалі наводиться назва приладу або початкова латинська літера одиниці, що вимірюється. За фізичним принципом дії розрізняють такі системи електровимірювальних приладів: магнітоелектрична.
електромагнітна, електродинамічна, феродинамічна, індукційна, електростатична, вібраційна. За класом точності прилади випускають від класу 0,05 до 4. Клас точності відображає зведену похибку у відсотках. Всі без винятку зіштовхуються з побутовими вимірювальними приладами. Розвиток інфраструктури пробирається у всі сфери нашого життя. Вартість енергоресурсів зростає, набирає великих темпів розвиток і використання енергозберігаючих технологій, альтернативних джерел енергії. Ми готові платити лише за те, що спожили. Та основне – користуватись благами цивілізації без загрози життю. Для прикладу, неправильні покази манометра на газових балонах можуть призвести до вибуху газу. Неточність геометричних вимірів деталей літака – пряма загроза життю людей тощо. Найбільш поширені вимірювальні засоби серед пересічного населення – це лічильники гарячої, холодної води, газові лічильники, вимірювачі температури. Забезпечувати точність технічних вимірювальних засобів покликана метрологічна служба. Метрологічний контроль здійснюється метрологічними службами центральних органів виконавчої влади, їх головними базовими організаціями, метрологічними службами підприємств і організацій. До метрологічного контролю належать метрологічна атестація засобів вимірювальної техніки, калібрування засобів вимірювальної техніки, метрологічна експертиза документації та атестації методик виконання вимірювання. При проведенні повірки вимірювальних приладів проводять технологічні операції по наступній методиці. Зовнішній огляд, при якому встановлюють ступінь зовнішніх пошкоджень, чіткість написів, укомплектованість запасними частинами. Опробування, при якому перевіряють надійність кріплень затискачів приладу, плавний хід і чітку фіксацію перемикачів. Перевірка електричної міцності опору ізоляції. Визначення основної похибки, відхилення вказівника від основної мітки.
Жодне з значень похибки, отриманих при двох замірах, не повинно перевищувати границі допустимої похибки. Результати повірки записують в паспорт приладу і наносять відтиск повірочного клейма. При невідповідності приладу заданим технічним характеристикам попереднє клеймо гасять і в паспорт заносять запис про непридатність вимірювального приладу. Лічильники електричної енергії. Випробування і повірку правильності роботи зчитуючого механізму допускається виконувати в процесі прогріву лічильника. Лічильний механізм допускається перевіряти шляхом розрахунку частоти обертання диска чи запалювання світлодіодів за час зміни показників лічильного механізму на дві цифри нижчого розряду. Відсутність самоходу лічильники провіряють при напрузі паралельного ланцюга рівно 130% номінального значення, при відсутності струму в послідовному ланцюзі і номінальній напрузі джерела споживання лічильника і його допоміжних ланцюгів. Час повірки повинен бути не менше 10 хвилин. За цей час диск електромеханічного лічильника може зробити не більше одного оберту. Також перевіряють поріг чутливості, визначають систематичну відносну основну похибку і роблять висновки про проведення повірки. Повірка амперметрів і вольтметрів. Амперметри і вольтметри перевіряють методом прямих вимірювань за допомогою калібратора або непрямих вимірювань за допомогою потенціометричної установки, а також методом безпосереднього порівняння за допомогою зразкових амперметрів і вольтметрів і встановлення для повірки і градуювання електровимірювальних приладів по заданій схемі. Омметри. При опробуванні омметрів перевіряють справність перемикачів, органів плавного регулювання і комутуючих пристроїв. Установка повірки лічильників води типу УВЛ 1525. Установка складається з наступних основних частин.
Система заправки і зберігання води, система створення і стабілізації витрат, засувні пристрої, випробувальні дільниці, робочі еталони вимірювання об'єму, здавачі рівня і їх електронні блоки, блок ручного управління, вузол задавання і вимірювання витрат, електрощит, інформаційно-вимірювальний комплекс, побудований на базі ІВМ сумісної ЕОМ, блок контролера, пристрою виведення інформації, оптоелектричні вузли знімання інформації з пристосованим для цього регулювання лічильників. Установка працює в таких режимах: визначення реальних значень витрати, настройка лічильника за розрахунковими даними, повірка лічильника і прогон. Режим визначення реальних значень витрат дає можливість звільнити систему установки від повітря, визначити реальні значення витрат в даний час роботи установки, регулювати реальні витрати за допомогою байпасу і манометра. Режим настройка лічильника за розрахунковими даними дає можливість настроїти лічильник при умові, що установка комплектується здавачем імпульсів для лічильного механізму конкретно даного лічильника. Режим повірка лічильника дає можливість перевірки 6 лічильників в автоматичному режимі на усіх повірочних витратах. Велике значення для життєдіяльності людини і правильності протікання технологічних процесів, стійкості, надійності, чутливості автоматичних систем керування мають регулятори, перетворювачі неелектричних величин в електричні, ваги, мірники зразкові, спідометри. Одним з таких вимірювальних приладів являються манометри. Для проведення повірки манометра виконують такі операції: зовнішній огляд, вибір еталонів, опробування, контроль геометричності, контроль впливу зміни тиску повітря живлення на величину вихідного сигналу, контроль амплітуди пульсації вихідного сигналу, контроль магнітоелектричних характеристик. Для геометричних і фізичних вимірювань застосовуються мікрометри, штангенрейсмаси, ваги для зважування, спідометри, мірники. Мікрометри.
При опробуванні мікрометрів перевіряють плавність переміщення барабана мікрометра вздовж стебла, відсутність обертання мікрометричного гвинта, закріпленого штопорним пристроєм, після прикладання моменту, при цьому покази мікрометра не повинні мінятися. При повірці штангенрейсмас відстань від верхньої кромки краю коніуса до поверхні шкали штанги штангенрейсмаси визначають щупом в трьох точках по довжині штанги. Відхилення від прямолінійності вимірювальних поверхонь ніжок визначають за допомогою лекальної лінійки. Просвіт між ребром лекальної лінійки і контролюючої поверхні оцінюють візуально, порівнюючи з зразком просвіту. На сучасному етапі розвитку людства, глобального дефіциту енергоносіїв, застосування технологій з використанням радіоактивних речовин надзвичайно велике значення мають прилади для вимірювання інтенсивності випромінювання. Один з таких приладів – радіометр-дозиметр гамма-бета випромінювання РКС-01 Стора ТУ. Радіометр-дозиметр гамма-бета випромінювання РКС-01 призначений для вимірювання потужності амбієнтного еквівалентна дози гамма та рентгенівського випромінювання, а також поверхневої густини потоку. Радіометр використовується для екологічних досліджень як наочне обладнання для закладів освіти, для радіометричного і дозиметричного контролю на промислових підприємствах, для контролю радіаційної частоти житлових приміщень, будівель і споруд, території, що до них прилягає, транспортних засобів, предметів побуту, одягу, поверхні ґрунту та присадибних ділянок. Радіометр виконаний у вигляді прямокутного паралелепіпеда із заокругленням по боках. На панелі верхньої накривки розміщені РКІ, світлодіод, тривога та клавіші управління роботою радіометра, режим та поріг. Повірці підлягають радіометри при випуску з виробництва, після ремонту та радіометри, що знаходяться в експлуатуванні не рідше одного разу на рік. При проведенні повірки повинні бути виконані такі операції: зовнішній огляд, опробування, визначення відносної основної похибки при вимірюванні ПЕТ-фотонного іонізуючого випромінювання, визначення відносної основної похибки при вимірюванні поверхневої густини потоку частинок бета-випромінювання.
В межах проекту даного навчального відеофільму неможливо охопити всі спектри життєдіяльності людини, де використовуються засоби вимірювання, та їх важливість очевидна. Кожна річ відома в межах, в яких її можна виміряти. Границі людських можливостей, границі пізнання безпосередньо пов'язані з границею можливості вимірювання, тому модернізація, розвиток вимірювальної техніки є невід'ємним фактором впливу на розвиток цивілізації, еволюцію життя.